Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про мелісу лікарську, яку ще називають маточником або лимонною м'ятою. Меліса лікарська – це багаторічна трав'яниста рослина. Вона має борозенчасте стебло, яке досягає висоти до 150 см. Стебло густо вкрито листками, листки кріпляться до стебла супротивно. Листки серцевидно-яйцевидної форми, великозубчасті, з досить довгим черешком. Коренева система у меліси стрижневого типу, але меліса утворює багато підземних пагонів, якими розмножується, тому стебло швиденько галузиться, від кореневища відходить багато додаткових коренів. Вегетативно меліса розмножується саме частинками кореневища, тому якщо ви придбали мелісу для посадки на своїй ділянці, зверніть увагу, щоб бруньочки майбутніх пагонів підземних були живі. В такому разі меліса швидко розпочне ріст на новому місці. Меліса цвіте у липні-серпні. Квіти її дрібні, найчастіше білі або біло-рожеві. Знаходяться в пазушних пучках. Меліса дуже добрий медонос, тому на присадибних ділянках її саджають в основному бджолярі. Бджоли радо відвідують мелісу, але і сам лимонний запах розтертих листочків меліси заспокоює бджіл. Меліса використовується і в офіційній, і в народній медицині. Народна медицина використовує мелісу здавна. Досліджено, що в стеблах і в листках міститься ефірна олія до 0,3%, міститься каротин, вітамін С, гіркі та слизисті речовини, дубильні речовини та смоли. Рослина меліси містить органічні кислоти – блеанову, кавову, урсулову, а також сапоніни. До складу олії меліси входять цитрал, цитронелаль, гераніол і ліналоул. Саме цитринал і цитронелаль надають розтертим листкам меліси лимонного запаху. Вміст ефірної олії у листі меліси змінюється в залежності від місця зростання та погоди. Настої із меліси на смак гіркуваті.
Раніше мелісову олію, якої міститься досить багато у її насінні, до 20%, використовували у миловарному і парфумерному виробництві для надання певного аромату. Народна медицина використовує мелісу лікарську при лікуванні різних видів нервових хвороб, при неврозі шлунка, при кольках у кишечнику та його здутті, при головному болю, причини якої не можна знайти, при мігрені, при посиленому серцебитті і запомороченні, а також використовують при блюванні у вагітних, при зубних болях. За допомогою меліси борються з безсонням, приймають її при головокружінні, при висипах на тілі, але насамперед при поганому травленні. Є одне застереження: якщо тиск понижений, то приймання меліси у великій кількості у вигляді настоїв чи відварів не рекомендується. При поганому обміні речовин, при занепаді сил рекомендують приймати ароматичні ванни з додаванням меліси. У народній медицині меліса використовується як одна з найважливіших рослин при лікуванні жіночих хвороб, тому її друга назва – маточник. Зовнішньо меліса приймається у вигляді компресів, примочок, припарок, при захворюваннях суглобів, при висипах, при ударах, виразках, фурункулах. Використовуються відвари меліси для полоскання при гінгівіті, стоматиті, також при ангіні та зубному болю. Ззовні кашку із свіжих перетертих листочків меліси прикладують до місць наривів, ударів і при геморої. Меліса лікарська – це не тільки добра лікарська рослина і хороший медонос, але також декоративна рослина та харчова рослина. Свіжі або висушені листочки меліси лікарської використовують як приправу до салатів, до супів, до рибних страв та грибів, для надання аромату чаям і напоям. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.